Усім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо незахищений смартфон, називається Blackview Shark 8. Це не перший далеко, але дуже цікавий. Звичайний смартфон, бюджетний смартфон компанії на процесорі Helio G99. І саме тому я думаю, що коли ви дізнаєтесь, яка ціна буде на старті продажів, а може ви вже знаєте, то ви точно будете в шоці, тому що ціна, тут є дві версії на 128 і на 256 ГБ. І от ціна обох смартфонів трошечки більше $100. Це супер цікаво. Давайте подивимось, що це таке вживу. Так, тут у нас дві коробочки. Мені обіцяли ще покласти фірмові окуляри компанії Blackview. Про них я розкажу вам вже на повному огляді цього смартфону, який буде на основному каналі. Поки що, хай це буде для вас такою невеличкою інтригою. Давайте ми це приберемо. А ось і сам смартфон. Коробка вперше така в Blackview використовується. Як на мене, шрифт підібрано, ну не знаю, може трошки невдало, в тому плані, що якось сильно воно якось по-мультяшному. Хоча, може, на це і розраховано компанією Blackview було, не знаю. Це таке, не мені судити, це точно. Давайте відкриємо цю коробку. Виглядає вона, звичайно, дуже нестандартно, як для компанії Blackview. Але сам смартфон цікавіше побачити. І особливо цікаво, що є ще в комплектації. В даному випадку я бачу скло. У вас його може не бути, тож не лякайтесь. Далі у нас іде сам смартфон. В мене він в от такому от синьому кольорі. Виглядає цікаво. Так, відкриваємо далі по комплекту коротенько. Тут у нас коробочка з коробочкою, так? Давайте дістанемо конвертик, скріпка, чохол. До речі, чохол не прозорий, а трошечки таким синім також віддає, якщо так придивитись. Прикольно. Ну і тут у нас, звичайно ж, інструкція. Кабель і блок для зарядки, Type-C з двох сторін у нас тут. І блочок має потужність скільки? 33 Вт. Це є нормально. Так, прибираємо все зайве. Будемо діставати сам смартфон. Що я скажу по першим враженням? Смартфон не маленький, смартфон доволі великий. Задня панель має ось такий цікавий у нас окрас, але є ще декілька інших версій цього апарату. Поки ми його не будемо включати, давайте подивимося, що на корпусі. Перше, що помітно, це дуже сильно виступаючий блок із камерами. Він прям дуже сильно виступає, ну але чохол у вас є, тож це не проблема. Я так розумію, що смартфон повністю пластиковий, але торці, напевно, що навіть металеві. Так, торці металеві. Тут у нас кнопки гучності блокування, лоток для сімок, зверху нічого. Знизу навіть, дивіться, знову повертають цю архаїчну тему 3,5 роз'єм для навушників, мікрофон, динамік, ну і Type-C. Динамік 1, я так розумію, буде у нас монозвук звичайний. І тепер ми його будемо запускати. Акуратненько знімаю плівку і вмикаю.
В цілому, по набору характеристик цього смартфону я можу сказати, що це просто супер ціна, якщо реально його будуть продавати за 100-110 доларів. Це, напевно, один з найкращих варіантів, який можна зараз на ринку зустріти. Реально, навіть порівнюючи з тими ж Realme, Xiaomi і так далі. Давайте зараз ми його запустимо і зустрінемось вже в стартовому меню. Так, перший запуск прямо перед вами зараз буде відбуватися. Запустився. Давайте трошки його поклацаємо туди-сюди, подивимось, як він працює. Я вже бачу, що яскравості тут вистачає. Тут у нас має бути дисплей з частотою оновлення 120 Гц. Так, 120 Гц у нас тут є. Налаштування кольорів у нас тут є. Зараз поставимо, щоб у нас батарейка відображалась, заряд. Так, все, що я хотів, поставив. Перш за все хочу сказати, що от 120 Гц поставив і відчувається, що смартфон працює швидко. Смартфоном користуватися буде вам точно приємно. Глюків ніяких я тут не помічаю. Тут має бути у нас, що у нас має бути? У нас тут Doke OS 4.0, така ж сама у нас графічна оболонка, як у Blackview A200 Pro, у старшого брата цієї моделі. І, як я казав, є дві версії на 128 і на 256 ГБ пам'яті. В моєму випадку це 256 ГБ. 5000 мАч акумулятор, Helio G99 процесор. Я думаю, якщо ви почули вже список характеристик, ви вже маєте розуміти, з чим ми маємо справу. Це смартфон дійсно не слабкий, на нього без проблем мають ставати практично будь-які ігри і так далі. Що по камері? 64 мегапікселі. Давайте подивимось, як це вживу все у нас працює. Автофокус, до речі, досить швидкий тут. Прям дуже швидкий. Запис відео, мабуть, у нас буде 2К, так як Helio G99 зазвичай всі смартфони на цьому процесорі 2К знімають. Так, 2К. Стабілізація. Вона тут присутня. А давайте подивимось, як вона працює. Ну так, відчувається. Відчувається, що смартфон відео стабілізує. Це мені вже дуже подобається, і я вже готовий більше розповісти вам про цей смартфон на повному огляді, посилання на який буде в описі під цим відео. Нагадую, якщо в Україні хочете купити смартфони захищені, це також можна зробити в моєму магазині, посилання на нього є в описі до кожного відео. Як на цьому каналі, так і на основному. Знайдете 100%. Із додаткових режимів панорама, портрет, прорежим, чорно-білий і уповільнений рух. В принципі, ті додатки, які найбільш часто використовуються, вони тут всі присутні. І це круто. Дисплей великий, тут майже 6,8 дюймів, наскільки я пам'ятаю. Зараз подивимося підказочку.
Ну, тут написано 6,78, коротше кажучи, 6,8 дюймів, Full HD+ роздільна здатність, 120 Гц. Що мені подобається в DokeOS 4.0? По-перше, вона графічно трошки все-таки відрізняється від попередньої 3.1. І швидкість роботи цієї графічної оболонки мені дуже подобається. Ulefone і Blackview – це два зараз бренди, які роблять свої графічні оболонки найбільш цікавими, як на мене. Я думаю, вам теж вони заходять, якщо ви користуєтесь одним із цих смартфонів. Старт продажів у цього апарату 11 листопада. Посилання на AliExpress також в описі я залишу. Кому цікаво, ціни, ну, дуже солодкі. Я не знаю, чесно, смартфон на процесорі Helio G99 з таким крутецьким екраном і з такою крутою камерою за такі гроші смішні. Я думаю, це треба брати. Хто хоче собі купити чи комусь своїх там знайомих, близьких, я думаю, цей апарат точно вартий уваги. Тим більше версія 128 і 256, по-моєму, доларів на 10, чи то 12, чи то 15 будуть відрізнятись. Тобто, ну, взагалі не сильно багато. Можна сміливо брати все, що ви захочете. Треба багато пам'яті, беріть 256 і користуйтесь. Ось так. Ну і дизайн, так, дизайн — це взагалі окрема розмова. Смартфон виглядає прикольно. За ці гроші він виглядає більш ніж прикольно. Коротше кажучи, досить вже його облизувати, так? <laughs> Хоча насправді це реально мої перші відчуття від цього смартфону. Я вже хочу ним поклацати, потестувати, пофоткати, вийти. І вам уже все розповісти на повному огляді. Повний огляд буде буквально за 5 днів, плюс-мінус, після цієї розпаковки, після того, як я її опублікую. Так що підписуйтесь на основний канал, на цей підписуйтесь, кому цікаві розпакування. Тут спочатку на цьому каналі виходять розпакування, потім на основному каналі виходять повноцінні огляди. Ну і будемо з вами на зв'язку. Бувайте!